Очевидно, що ця атака планувалась ретельно, тому що ворог використовував і різні способи ураження, і різну зброю, і різну тактику. Було застосовано 19 шахедів, які всі, до речі, були знищені силами протиповітряної оборони. Також ворог підключив і ракети морського базування, причому і надводного, і підводного, незважаючи на те, що на бойовому чергуванні знаходився один ракетоносій надводний, ворог раптово вивів підводний ракетоносій з Новоросійської бухти, і фактично з акваторії самої бухти відбувалися пуски без виходу на вогневий рубіж. Також було застосовано і береговий ракетний комплекс «Бастіон» з тимчасово окупованого Криму, який випустив дві ракети типу «Онікс» надзвукові, які дуже складні для відпрацювання протиповітряною обороною. Таким чином, з 12 ракет типу «Калібр» 11 було знищено силами протиповітряної оборони, причому одну наздогнали на Кіровоградщині, другу на Миколаївщині і 9 на Одещині. Але вони здійснили дуже складні маневри, виходячи з зони покриття, заходячи в інші регіони і повертаючись знов до Одещини. Таким чином, ворог намагався, очевидно, виснажити системи протиповітряної оборони, обійти їх і нанести максимальне ураження. На жаль, абсолютно уникнути уражень не вдалося. Ворог влучив ракетами типу «Онікс» в зерносховище. Є інформація про жінку, яка отримала пошкодження внаслідок порізів через вибухову хвилю, коли ламалися вікна в будинках приватних. Бойова робота тривала дуже насичено і, виходячи з особливості маршруту ракет і дронів, вона відбувалась частково над житловими кварталами, промисловими зонами міста і передмістя. Внаслідок чого під час збиття уламками було пошкоджено і приватні будинки, і промислові підприємства, складські приміщення, де ставалися і займання в тому числі. Також горіла суха трава за містом. Тобто такий напружений і насичений атакою період часу дуже щільно було відпрацьовано багатьма способами ураження. Саме тому були і вибухові хвилі потужні, і уламки, в тому числі, які завдали шкоди.